Контролювати владу в Івано-Франківську відбулись установчі збори з обрання нової громадської ради при облдержадміністрації. На членство у раді зголосилась 81 людина. Щоправда, деякі делегати переконані, потрібно брати не кількістю, а якістю.
Кожна громадська рада, яка утворюється при голові обласної державної адміністрації, повинна в основному наробити напрямки діяльності. І кожна громадська організація, яка делегує свого члена в громадську раду при голові обласної державної адміністрації, бере на себе відповідальність, що вона буде працювати в цьому напрямку і бере на себе відповідальність і несе відповідальність за того представника, якого делегує.
Ростислав Гудзінський каже, має сподівання, що нова громадська рада буде працювати ефективніше, ніж попередня, а ще відстоюватиме інтереси громади.
Надіємося, що зараз, у зв'язку з тим, що до громадської ради долучаються нові інститути громадянського суспільства, що дійсно вона стане ефективним контролером нашої влади, допоможе їй реформуватися, очиститись, люструватися.
Невдовзі громадська рада має обрати собі керівника та взятися за роботу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.